Вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні знов в Черкасах, третя зміна табору і другий день сьогодні табору. Я прийшла на пляж недалеко від дамби, хто в Черкасах, хто знає. Дуже мало тут народу, так хорошо, у затінку. Мені цей пляж подобається тим, що тут є дерева. І все ж таки у затінку дерев на пляжі набагато краще, ніж навіть під парасолькою, бо під парасолькою все одно спекотно. А у затінку дерев є затінок оцей і не нагрітий пісок. Поїла смачненько сьогодні, взяла собі рис, взяла собі овочі смажені, ну, зробила з вечора і підсмажила. Так смачненько поїла, сижу, дивлюсь на Дніпро. Зараз вам покажу Дніпро. А ось він, так, покажу так, щоб без моста. Гуля прилетіла, он ще одна. Ось сухе дерево, ось зелене, он той берег. Ще були тут сороки, чи як їх ворони. Так, завалила горизонт. Так, тут красиво, так, тут ефектно. До речі, в групах читала, що вода зелена. Зараз підійду, подивлюсь, чи зелена вона, чи ні. Зараз, зараз. Я купатись не збиралась, бо я не люблю, коли холодно вже купатись. Так, підходимо. Да, зеленкувата водичка. Вже зазеленіла. Але це є нормою. Це ж мікроорганізми, які живуть у воді. Тим паче така спека була. Коли пишуть, що це якісь хімікати повиливалися. Люди, come on, це ж хлорофіл зелений. Ну які хімікати? Якби тут були хімікати, тут не оці бактерії були б і водорості, тут би було страшне. Бачите, нема ніякої плівки, нічого. Воно все так і має бути, це жива природа. І ми тут в живій природі, вон, дивіться, ніяких плівок немає. Якби ото були хімікати, тут була б така плівка на тому. Це мікроорганізми, водорослі, планктон, все таке інше. Воно і має бути, до речі, в серпні. Чого це всіх дивує, я не розумію. Да, купатись вже зарано. Ой, зарано, запізно. Я б не купалась в такій воді, не люблю.
Хоча водичка тепленька, приємна. От, до речі, стан води, її температура мені подобається, лагідна така. Така пінка. Пінка має бути. Це все через оцей шар мікроорганізмів. Це все норма, так і має бути. Бо в групах часто густо пишуть, що ой, щось викинули в воду, в Дніпро, злили якісь хімікати. Ні, ні. Ви що, я ДС в школі не вчили, чи що? У нас, до речі, не було «Я досліджую світ» в школі, а було природознавство називалося. І потім це природознавство, воно розділилось на біологію і географію. А ще у нас була валеологія. Да, валеологія ще була. Ну, це більше ми вивчали по валеологію, то медичну допомогу, все таке інше. Оце я пам'ятаю, таке було. А у вас чи було, коли ви навчалися? Напишіть в коментарях, які у вас були з першого по шостий клас предмети. Або з першого по четвертий. Загалом, я так згадую школу. Це ж дитинка піде в школу, я згадую, які були в мене шкільні дні. Повернулися з табору, ну ми ще не в селі. Ми чекаємо на електричку, зарано прийшли десь за годину. Спекотно так, а у затінку гарно. От я, до речі, сиділа біля Дніпра, було дуже-дуже так, навіть прохолодно у затінку. А ось йшли по місту, в місті дуже спекотно. Намагалися йти там, де затінок, там, сям. І так вийшло, що йшли, йшли і прийшли. Ото з Вови зараз він копає пісочницю недалеко від ЖД. Дивіться, яка ракета. У нас така була в садочку. У кого такі були в садочку? До речі, я більше ніде не бачила, лише там в таких провінціальних містах бачила ще, і селах навіть такі. А ось в обласних центрах такого я не бачила, що були такі ракети. Бачите, в Черкасах вони ще залишились. І, до речі, нормальний стан такий більш-менш, ну, не пофарбований. Якщо її пофарбувати, взагалі топчик, вона не шатається, нічого не відламано. Тому нормально. У нас просто такі всі були, всі позрізані здані на метал ще після 90-х, тому їх не було. Зробив вулкан. Терикон, клас. До речі, чи хто знає, що таке терикон, напишіть в коментарях. Так.
Ну, тож, чекаємо тут на нашу електричку, бо на ЖД цілу годину сидіти також щось не дуже. Друзі, ну ви зрозуміли. Хто зрозумів номер автівки, той зрозумів. Реношки. Хто зрозумів, напишіть в коментарях. Спишемось. Друзі, тільки що йшла, зустріла чоловіка з мого села, ну, дідуся. Я його пам'ятаю, ще він такий молодий був. Тож переїхали в Черкаси вони на початку війни, і це вже тут живуть третій рік. Йому тут дуже подобається, бо трохи поспілкувалися. Якщо вийде в мене прикріпити фото, я прикріплю, передаю вам вітання, якщо хтось мене дивиться із його сім'ї. Так, а я прийшла в Аврору, піду подивлюсь, що там цікавенького. Ну, як ви зрозуміли, я знову на пляжі, Долина Троянд. В Аврору сходила. Зараз покажу, що я купила. Дуже гарно. Тут водичка також з зеленими водоростями, але вже їх не така велика кількість, як там, де вчора була. Так, по-перше, купила. Дивіться, такі навушники. Йшла, слушала депеші по місту. Так класно, як в старі добрі часи, коли було студентство, і теж ходили, ми слухали в навушниках усілякі там музюки-приколюхи. Так, це гаманець мій. Ось такі навушники, 69 гривень вони коштували. Саме такі купляю, тому що мені не підходять вакуумні, вони не тримаються в мене вушки, в мене нестандартне вушко. Мені тільки ось такі підходять або лапушки. Хто знає, що таке лапушки. Так, купила собі отакі заколки. Я бачила їх багато в Аврорах, але не було в чорному кольорі, був коричневий і бежевий. Вони мені не підходять, ані коричневий, ані бежевий, підходять чорні, сірі і такі хакі. Так, далі. Ще купила собі набір великий резинок ось таких, їх багато там було. Ну, я його розірвала, щоб собі на голову одіти. Ось така було. Так, набір 8 штук. Вони коштували десь, не знаю, 29, по-моєму. Зараз я вам скажу. О, ні, це Сільпо, не скажу. Де я діла Аврора. Чек, не знаю. Ну, коротше, десь 29 гривень вони коштували, чи щось таке. 8 штук, ось такий без нічого, бачите, можна їх зав'язувати. Так, ногті ви не дивіться, це в мене в мазуті вчора у малого велосипед зламався, я його везла, намагалась там щось вставити, не вийшло. Так, ось ще ця резинка, одна в мене на голові. Купила ось такі серветки за 15 гривень, вони досить класні, 60 штук, 15 гривень, уявіть.
Ось люблю Аврору саме за серветки. І, здається, все. Да, все більше в Аврорі я нічого не брала. А, не все. Жовті шкарпетки. Мені сподобалось, що тут у них така синя, бачите, стрічка іде. Бавовняні 24-27 см. Там були такі самі інших кольорів, але саме жовті були більш, ну, тягнучкі чи як. І гарно виглядає, коли одягаєш жовті, бачите, як прапор України з джинсами виглядають вони. Тому так, жовтий колір. Він мені не личить, але я його дуже полюбляю і в одязі також. Ось мені подобається такий жовтий, сонячний, не лимонний. Такий. Ось його називають жовтогарячий, бо він такий, ну ви розуміли, жовто-гарячий. Ось цей саме такий самий, а цей вже такий більш лимонний, бачите? Це не помаранчевий, це жовтий. Так, ну і що? Я пішла в Сільпо, купила там ось таку Галичина, карпатський йогурт без цукру. Це я пам'ятаю, Галичину цю купляла ще коли в Донецьку я жила, полюбляла дуже. І ось купила якась добра вода, 1,5 літри за 14 гривень, також у Сільпо, фірма Премія. Слабо газована. Зараз подивимось, де його виробляють. Оператор ринку відповідальний Київ. Природне родовище — це Млинівці. Млинівці, Тернопільська область. Всім вітання, хто з Тернопільської області мене дивиться. Напишіть, як вам ця вода, чи ви її купляєте. До речі, а Галичина де зроблено? Львів, ТОВ молочна компанія, адреса потужності виробництва Радехів, Львівська область. Також зараз я поснідала бутербродиком з Вовою перед його табором. І зараз я поп'ю карпатський йогурт, оце все поскладаю в свій анбоксинг. Так, і буду читати «Володара мух». Мені дуже подобається, гарно читається і легко досить читається. Я все це, знаєте, коли читаю, уявляю собі в голові, як фільм, наче, і пейзажі уявляю, як виглядають герої, їхні голоси. Чи у вас таке саме? Досить тут гарно, дивіться, Дніпро. Тут такий лісок. Лісок-песок. Гуліцькі літають. Хто полюбляє годувати пташок і знає, навіщо це робити, то приходьте, годуйте пташок. Взагалі, навіщо годують пташок? Як думаєте? А я вам зараз скажу. В мене знайома з моєї першої, ну ні, не з першої роботи, з першої роботи в банку, скажімо так. Вона зараз займається ведичною астрологією, і вона розповідала про те, що в ведичній астрології таке є, що потрібно завжди годувати пташок, тварин і в Не в кожен день, там особливі дні є спеціальні дні тижня, коли це треба робити. Це як благодійність. Ти віддаєш, щоб щось отримати потім. Тобто така благодійність, коли ти когось нагодуєш. Що це треба робити, ну, це як прояв емпатії також та важливий дуже. І наче це притягує. До речі, резинки для волос можна і отак використовувати, тобто зав'язати шнура. Теж непогано. Я шукала саме, щоб були такі тоненькі, без нічого, бо зазвичай, якщо тоненькі, то або різнокольорові, або вони там то з котиками, то з зайчиками, то ще з якимись помпончиками. А тут вирішила брати в хазяйстві, в господарстві все згодиться. Пальчик мій воно заживає, ніяк не заживе. Що собі одрізала. У кого також, як і у мене, напишіть в коментарях, що ви постійно то вдаритесь, то поріжетесь, то ще щось, не відчуваєте свого тіла в просторі. І напишіть, це у вас з дитинства чи це набуте? Птахи теж чилять на острівку, гріються на сонечки. Погане розширення, звісно, з телефона знімаю. Ну, ви зрозуміли мене. Ото так. Як кажуть, вода наче дзеркало. Нема хвиль. Вчора були хвилі, сьогодні нема. І сьогодні так не дуже тут спекотно і нема вітру, хорошо. Лагідна погода. Насолоджуюсь тим, що є. Намагаюсь в моменті це впіймати. Давайте зі мною.